Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор в прямому стрімі «Українські сокиряни». Ви знаєте, в цьому стрімі, традиційному стрімі о 21:00 я 4 рази міняв назву. Ви знаєте, от завжди якось у мене виходить з першого разу ставити назву. Чесно вам скажу. Пан Андрій з далекої Швейцарії, радий, що ви дивитесь з нами. Доброго вечора. Ще раз доброго вечора. Я завжди ціную тих людей, які, коли мають можливість, завжди дивляться регулярно по 3 стріма підряд. І от пан Андрій в далекій Швейцарії завжди, завжди знаходить можливість подивитися стрім і підтримати. Так, я назву сьогоднішнього стріму переписував раза 4. Ну, чесно кажучи, хотілося написати, що Україні потрібно надіятися тільки самі на себе. І я от сьогодні це зрозумів. Доброго вечора, пане Віталій Лотоцький. Я вам скажу більше. Ми іноді засуджуємо дуже нашого президента Зеленського. Повторюсь, я не його адвокат. Але ми ж багато чого не знаємо. От ми, прості люди, пересічні українці, от зараз в стрімі можемо говорити, що ми хочемо. І маємо на це право. Але ми ж багато чого не знаємо. Не знаємо. От дивіться, декілька днів назад я з ура патріотичним настроєм казав, що президент Франції Макрон виступив за Україну, єдиний в Європі, коли канцлер Шульц практично наполовину став на сторону Росії, коли канцлер Шульц сказав не давати нам ракети Таурус, коли Німеччина почала, як кажуть, давати задній хід, давати задню, виступив президент Франції Еммануель Макрон і почав говорити: «Vive la France, vive la Ukraine, Марсельєза», французький легіон уже збирається, сідає на поїзди, а розвідка французького легіону уже через Карпати проходить в Чернівецьку область, заходить, да? Ну, коротше кажучи, було багато байок, було багато страшилок, усі блогери українські, військові, невійськові спеціалісти, хто тільки не проїжджався по французькому легіону, по французькій армії, які можливості т.д. т.п. В тому числі і я. І знаєте, от я вірив, ну дійсно так, а чому би французький легіон, яким командує етнічний генерал бригадний французької армії, етнічний українець, вірніше, пан Ющенко, да, чому йому б не прийти на допомогу? 9 тисяч елітних піхотинців, так, легіон, це ж як в Римі, 9 тисяч з хвостиком. Він би у нас би наробив би рашистам шороху. Наробив би, наробив би. Тому що французький легіон воював завжди в всіх точках світу, воював в афганській війні, воював проти вагнерівців, хоча там рашисти кричать, вагнера його ганяли по Сірії, і ганяють зараз вагнера в Судані. Ну, коротше кажучи, французи в Україні. Це всі вірили, що вони вже, я ж кажу, через Карпатські перевали з боку Румунії заходять в Чернівецьку область. А тут бах, заява. Сьогодні заява, сьогодні заява. Французький президент Макрон заявив, що Франція підтримує Польщу. А тепер подумаємо, хто миліше? Хто миліше Європи? Не тільки Франції. От потрібно було, я, знаєте, написав, Європа тупо підставляє Україну. Не тільки Франція. Так хто миліше Європі? Скажіть мені, будь ласка. Правильно, миліше Європі хто? Польща. Франція була завжди союзником Польщі. Французи – це з давніх давен, з середніх віків, самі надійні друзі Польщі. Правда, ці друзі підвели в 39-му році, коли на Польщу напала Німеччина, а Франція умила руки. Ну, не знаю, як буде зараз, коли в 27-му році, значить, в 2027 році Росія планує напасти на країни Прибалтики та Польщі. Планує. А для цього Росія зараз розвертає Московський, Ленінградський військові округи. Ці два округи будуть мочити Прибалтику і будуть мочити Польщу. І їхнє головне завдання. Ну от і побачимо, за поляків тоді впишуться, якщо ми доживемо, французи чи ні. Я не знаю. Але ж зараз, вдумайтесь, президент Макрон, який буквально 4 дні назад кричав, розписувався, Франція за Україну костьми ляже, ми за Україну, ми не лишимо, ми введемо війська, ми, ми, ми. А сьогодні президент Макрон заявив, що Франція підтримує Польщу в прагненні ембарго української продукції на Захід. Вдумайтесь, Франція виступила проти експорту України зерна і інших продуктів в Євросоюз. Не просто обмеження, не просто підвищення пошлини, таможених пошлін по-російськи, але ембарго. Вдумайтесь, рідні дорогі, ембарго. От вам і Франція, от вам революція, от vive la Ukrainien, да, je m'appelle. Ну, які там ще слова? Je m'appelle Макрон, да, j'habite, ну, я живу. Коротше кажучи, тепер я зрозумів, чому президент Зеленський відмовився приймати французькі війська в Україні. А пам'ятаєте, всі накинулися. Ну, я не накинувся, я сказав, що я не розумію президента Зеленського, тому що французькі війська. А тепер ви зрозуміли президента Зеленського. Президент Зеленський знав більше, чим ми, коли Макрон з далекого Парижу махав кулаками і кричав рашистам «Кузькіну мать». Він, напевно, знав більше про Макрона, чим ми з вами. Ну, а президент України має можливості набагато більше, чим ми, знати про щось чи про когось, чи не знати. Тому президент Зеленський, напевно, передбачив двійну гру Макрона. Двійну гру Макрона. Однією рукою Макрон кричить «Vive la Ukrainien», а другою рукою він каже «Ukrainien не пускати в Європу, українське зерно не пускати в Європу і продукцію». А Україна тільки від експорту зерна має 1 мільярд 200 мільйонів доларів. А це все в нашу казну, а це йде на війну, це йде на економіку. Значить, Франція хоче з Польщею накинути нам економічну удавку. І що? І задушити. Значить, президент Зеленський мав якісь відомості, якусь інформацію. Значить, він не вірив повністю Макрона, тому й не захотів, щоб французькі війська через територію Румунії війшли в Україну, особливо в Одесу. Тому що, напевно, мав підстави, що французькі війська потім би не вийшли з території України. Коротше кажучи, політика – це дуже, як казав Черчилль, брудна свиня, і президент Макрон нам, українцям, по-російськи преподав урок, по-українськи. Ну, коротше кажучи, він нам просто показав, що нікому не потрібно вірити.
Я вже казав, що в Україні є два союзника. Це народ і Збройні Сили України. Все, більше в нас немає. І ніякому президенту Макрону, ніякому французьким, господи, що вони їдять? А, вони їдять жабок, рябчиків. Ніяким французьким жабятникам, поїдателям рябчиків не потрібно вірити. І президент Зеленський, напевно, був 100% правий. Нам не потрібні ніякі іноземні війська на територію України, тому що з досвіду інших країн ми знаємо, зайти іноземним військам на територію тієї чи іншої країни легко, а от взяти, заставити їх вийти надзвичайно важко. Бачите, але ж і я можу помилятися, і ви можете помилятися, тому що ми не маємо такої інформації, як президент України, і не можемо вирішити то чи інше питання. Але ж справа не тільки у Макрону. Справа в тому, що Європа взагалі веде подвійну гру. Подвійну гру. Та ж сама Польща веде подвійну гру, вибачте. Та ж сама Польща веде подвійну гру. Однією рукою вона допомагає начебто Україні, вірніше допомагала, другою рукою, руками фермерів блокує кордони з Україною, а зараз блокує кордони з Німеччиною. То, що в Польщі конфлікт з Німеччиною, до речі, не шуточний конфлікт. Данциг, так? Місто Данциг, німецьке місто Данциг, яке після Другої світової відійшло до Польщі. І за Данциг, і за Данцигську волость, за Кельнську волость у них зараз нешуточний скандал, який може навіть перерости, не дай Бог щось, до чогось серйозного. Ну і польські фермера, а в Польщі зараз господарі не прем'єр Туск, не уряд, не військова влада якась, а в Польщі зараз господарі фермера. Що хотять, то витворяють. А польська поліція, польська служба безпеки лише ушами хлопає. Коротше кажучи, нам Макрон надав такий урок, дуже корисний. Україні не потрібно вірити нікому. Як я люблю казати, від слова зовсім крапка. Правильно підставили 100%. Макрон брехло. Ну, правильно, Макрон брехло. Це не я кажу. <laughs> Я перевожу стрілку. Це читачі, друзі з чата, сказали, що Макрон брехло і підстав. Ну, отак.
І Україні вже пора звикати і нам. Ну от я вже начебто прожив життя, повірив Макрону. Хоча, чесно кажучи, думав, Макрон, він же навіть не чоловік. Макрон став тільки Макроном, тому що він, коли був бідняком і носив чорні штани одні, він вийшов заміж за багачку, яка старша від нього на 10 років. І от він женився на тій багачці, і та багата сім'я почала його виштовхувати і доштовхнула до президента. Розумієте, Макрон звичайний пристосуванець, він підкаблучник, тому і став президентом. Я думаю, що ж він такий крутий Макрон, махає кулацюрою, погрожує Путіну. Правильно, підстав нас і нам такий преподав урок, що не потрібно вірити ні Макрону, ні Шольцу, тому що зараз німецький Бундестаг, значить, сказав, що передасть Тауруси Україні. Депутати німецького Бундестагу взяли, проголосували німецького парламенту за те, щоб ракети Тауруси передати Україні. Бах! Рішення при канцлера Шольца, а канцлер Шольц, як кажуть, мінжується, да, на кримінальному сленгі, мінжується. Канцлер Шольц каже, ну ми як передамо, а українці візьмуть і впалять тими Таурусами по Москві. Ну, коротше кажучи, ви бачите, поки Україна стікає кров'ю, поки в Україні, а Україні зараз боєприпаси закінчаться, добре, що президент Чехословакії нам надає снаряд. От вклонитися просто тако президенту Чехословакії Павелу, колишньому генералу чеської армії, який, вірніше, не Чехословакії, а Чехії, вибачте, значить, який нам зараз дає снаряд. Коротше кажучи, підставляють нас, що французи, підставляють, що німці, поляки нас підставляють, тим більше. З Білорусі російські товари на вагонах РЖД, на російських вагонах, де написано РЖД, шурують через Польщу в Європу. І в Європі ні білоруські, ні польські товари не обкладені митом. От вам бабуся, як кажуть в північній сусідній ворожій країні, от вам бабушка і Юрів день. Коротше, підставили Україну в черговий раз. Ну, що я скажу, підставили Україну в черговий раз. Що ти зробиш? Макрон надав нам великий урок. Не треба вірити ні Франції, не треба вірити ні Німеччині, не треба вірити ні Словаччині, ні Угорщині, ні Румунії, ні Польщі. Нікому не потрібно вірити, а треба думати своєю головою. Воювати своєю головою і думати, передумати, якщо потрібно, передумати усіх.
Ну, в Україні виходу такого немає. Ну і ще раз, сьогодні я показую археологічні знахідки. От така традиція, я показую археологічні знахідки. Значить, хто захоче, наберіть на Ютубі «Історик Сокиряни знайшов римський меч». І виб'єте уже римський меч, моя знахідка починає тихенько в інформаційному просторі України потихеньку розкручуватися. Є результати праці, є результати ваших донатів. Раз. Друге, завтра я йду в експедицію знаходити двохметровий козацький хрест. Тому, хто зможе, будь ласка, допоможіть донатами. Я тільки знаходжу завтра двохметровий козацький хрест. Потрібно знайти, відзняти, визначити вік. Коротше, дуже багато роботи по історичному протоколу. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Хто може, допомагайте, тому що завтра я цілий день в полі, цілий день в лісі. От, гривнева карточка. Хто з Європи, з друзів, з діаспори захоче допомогти, під назвою сьогоднішнього відео є опис описання і номер карточки на Євро Приватбанку. І по традиції показую, будь ласка. Оце намисто з козацької родини. З козацької полковничої родини. Бачите, яке намисто? Ось воно. Старе намисто йому, ви бачите, воно пожовтівше. Старе таке. Старе намисто носила жінка з козацької полковничої родини. Цьому намисту більше 300 років. Саме старе намисто в Північній Бессарабії в Чернівецькій області. Більш старого намиста я не бачив. Ось таке намисто. Ну і сьогодні показую, будь ласка, бачите? О! Знахідка сокирянських археологів. По-російськи паровий утюг, по-українськи праска, а автентична назва – це тіпун. Бачите? Ось такий тіпун, яким прасували одяг, гладили одяг. Ось у нас такий тіпун. Брали, відкривали кришечку, вугілля сюди, закривали, прасували і отак ще махали. Ну і у кого був длинний язик, тіпун тебе на язик. Ну ось, бачите, отакі археологічні знахідки. І от така традиція у мене добра, оскільки ви допомагаєте постійно, добрі люди допомагають донатами, я відзвітовуюсь про свою роботу, розказую вам плани археологічної роботи, яку я маю в найближчі дні виконувати. Ну і, звичайно, показую вам артефакти. Така практика буде, я думаю, у нас постійно. Коротше кажучи, дорогі мої рідні, вірити не потрібно нікому. Україні не потрібно нікому вірити. Україні, на превеликий жаль, союзників не було. Це не було ще з часів Козаччини. Це ще зрозумів Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький шукав союзників скрізь. Скрізь він, бідний, шукав союзників, тому що розумів, маленькій Україні з великою Польщею і Литвою, а Річ Посполита – це не тільки була Польща, але й Литва. Річ Посполита – це ще була частина Валахії, частина Молдови. Коротше, він розумів, що з такою великою державою Україна не може справитись наодинці. Він шукав союзників і татари, і турки, і Московське князівство, і Валахи, і Молдова, і кого, і Швеція. Кого він, бідний, не шукав. Але нікому не вірив. І нам не потрібно нікому вірити. Потрібно перемагати і передумувати усіх самим. З вами український історик Ігор Швець. Дякую вам. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, ще раз прошу, допомагайте, рідні, донатами, а я працюю, ви бачите, працюю, відпрацьовую кожну вашу копійку. 5457 0825 1371 8978, карточка Приватбанку. І тримайте, рідні, кулаки, щоб завтра я знайшов козацький двохметровий хрест. Слава Україні і смерть ворогам! Спокійної, гарної ночі вам, рідні друзі. Дякую вам. Добраніч.